Так, народ, як то кажуть, понеділок день тяжолий, ну а ми вийшли на роботу. Вчора дали, звісно, чуть-чуть. Значить, поки я тут приїхав спеціально зафіксувати процес, плюс дати відповіді на коментарі. І хлопці далі будуть займатися, мені треба відлучитися. Значить, ситуація, да? Розібрали ми, як ви бачили вже в попередніх, а там амба. Коробка он, промежутка он, корпус коробки в такому ідеальному стані, готовий до збирання. Накриємо назад. Задній міст. Аналогічна ситуація. Ну, оця прокладка, мабуть, ні. Ми її іншу поставимо. Тут все теж вимито, все в огнях, витерто і так далі. Прийшли запчасті. Поприходили ось запчасті. Замовляв у Рафаеля МТЗОК і у Віталя з Грутек. Тут куча, коротше, підшипники на всю коробку. Як Кінекс, так і оце, як воно там називається. ЗКЛ, що це? Чешська Республіка. Всі, в общем, подшипники на коробку. Плюс дві шестерні, які в нас негодні. Одна ось о, і друга ось о. По стану вони виглядають, ну, печально. Ця ось потовчена крепко. Оця ось теж. А так, шестерні в адекватному стані. Чесно кажучи, я не надіявся, що вони будуть в такому стані. А, і цей же ж лайкос поставили чи ні? Двіжуха за МТЗоном, це, звісно, тема. Ну скажіть, да? Оце воно. Руки в маслі, хайки, крутить, вертіть. Оце, звісно, подивитися. Це не то, що там в полі культивувати чи дискувати. Да? От МТЗ це, звісно, в мощь. Так що давайте, з мене відео, з вас лайкос, це ви вже в курсі діла. Значить, тепер відповіді на запитання. Всім адекватним велике дякую за адекватні поради, за те, що ви писали, міняй всі підшипники, не жлобись і так далі, і так далі. Бо потім опять полізеш в ту коробку. Чесно кажучи, ніхто якоби не жлобився. Просто свої думки з приводу тих підшипників були, я їх, в принципі, висловлював. Але посовітувавшись, почитавши ваші коментарі, вирішили, міняємо всі. Все, що треба, все міняємо.
Так що тим, хто рекомендував здраві ділові поради, всім велике дякую. Тепер по питанням. Коля, чого ви зняли панель?
Кого?
Панель чого зняли?
Яку?
Ну, яку? Ну, оту ж з трактора.
Та я хрен його знаю.
Хрень його зна, чому її зняли. Тепер далі. Як там фахівці писали? Спочатку знімається кабіна. Я, чесно кажучи, ми її перший раз знімаємо за мої 30 років, Коля не знаю. Знімали ви кабіну колись чи ні? На якомусь тракторі? Тоже ні. За 40 з лишнім.
На МТЗ точно ні.
На МТЗ точно ні. За 40 з лишнім. Це один момент. Тому ми не в курсі, як її знімати. І моя така думка, що чи знімати її перву, потім закачувати, чи розкачувати, чи спочатку розкотити, а потім знімати кабіну. Я думаю, від перестановки доданків сума не змінюється. Але є головний момент, що кабіну ніхто знімати не планував. Планували витягнути проміжутку, подивитися, чого в нас немає понижених, скласти і погнали далі. А потім уже, коли розкотили, подивилися на ті всі потьоки, на проміжутку, соответственно, зробили висновок, що треба лізти далі. І в міст заглянуть уже ж попутно, поки діло ще, час у нас є до того, щоб їхати у поле, поки є можливість це все діло зробити, давай лізти туди. І потім ми вже почали думати, як зняти нам кабіну. Тому ми її зняли після того, як розкотили. Хоча я не бачу різниці знімати її перву чи знімати її останню. Ну, якось так. Тепер далі відповідь там Вова Сабадаш є. Володька, це не той Володька, що пліточник, це той Володька, що тут колись на пилорамі працював. І от чоловік пише, в тебе, каже, висить, як він? Як оця херня, Коля, називається?
Яку?
Талька, не талька.
Отак, кранбалка, типу, ну я не.
Кранбалка, талька і так далі. Чого ви, каже, нею не зняли? А в мене питання, Володька, ти як пишеш коментарі, то ти хоч з дивана вставай, а ще краще пригни на велик і прикрути, покажи нам, бо ми перший раз знімали кабіну, ну, ми навіть не знаємо, як можна зняти талькою, якої висота там 2,50, а висота трактора 3. Як можна зняти нею? От дивіться, народ, от чоловік пише, каже, в тебе он талька, чого ти нею не зняв? Ось дивіться, яким образом нею можна зняти кабіну з МТЗ?
Кабіна вище тальки.
<laughs> Ну як? От, Володька, ти як пишеш, ти лучше не пиши, ти лучше прийди і розкажи, як надо. Бо ми, чесно кажучи, не образовані в цих ділах. Тому зняли маніпулятором. Все благополучно, ви бачили. Хто там що іще писав?
Та багато вже всього і не спомниш. Саме головне, що за всі ділові поради, хто що писав здраві мислі, отакий вам лайкос від мене і велика подяка. В нас що? Що в нас? Я не знаю, з чого починати вам, народ, розказувати далі. В принципі, коробка і готова для того, щоб її збирати. Тобто її треба помити шестерні, помити подшипники. Опять же ж за подшипники. Я ж то думав оставити їх, бо типа ж заводські, ну краще, чим будуть нові. А потім позвонив до Стаса Ковальчука проконсультуватися. Вони шарять в всіх цих темах. Кажу, а ну глянь відео. Оце, кажу, у нас отака біда. Кажу, оце отаке. Він каже, типа, що це нормально, так і должно бути. Кажу, а ну ж оце. Так, каже, там шайби якісь є, можна підрегулювати, я так його поняв. Тоже це ще не критично. Не таке, каже, як було у мене. І подивіться на стан шестерні за 14, скільки, 11 років трактору. В принципі, адекватні. І він каже, що міняй всі підшипники. Всі абсолютно підшипники міняй в коробці, тому що якщо там була стружка, якщо там є побиті шестерні, обов'язково міняй всі підшипники. Що ми це і зробили? Так що в нас, в принципі, зараз, на сію минуту, є всі запчасті, щоб збирати коробку. Ну і поетапно будемо йти. Плюс є ще подшипник, який отам ззаді на ВОМі стоїть, теж його можна ставити, надівати, мити, собирати. Тобто зараз іде, так скажемо, зборка. По причинам повишені, понижені, ми, чесно кажучи, народ, не знайшли причину. І на фіксаторі, там, де пружинка із шариком, де вони, теж розібрати розібрали. Заказати я ось, ну оці, поняли? Заказати заказав, ну, різниці сильної нема. Якщо ми говоримо про оцей павук, чи як він правильно називається? За оцю штуку, поняли? Ну тут выработки, ну просто стерта краска, тут выработки як такової нема. Ставляємо його ж на своє посадочне місце, ну нема там, ну дивишся, все в огнях. Все-таки думаємо, що, мабуть, треба там в коробці, там одного подшипника взагалі немає, другого там ще якогось розсипався. Може, із-за цього все-таки причина не в проміжутки, а последовательно в коробці. Ну, такі думки. З приводу оцього подшипника, що багато хто писали, що він вибивається вместе з оцим кольцом. Та ну откуда ж ми знали, хлопці? Ну ми ж, <laughs> я за свої 30 років так точно розбираю його перший раз. Як воно знімається, як воно вибивається, ніхто не знає. Піддивилися в інтернеті, одні так розбирають, як ми, інші так, як ви написали, да, з усім. Ну, блін, на наступний раз тут вже будемо знати, як ми будемо це все діло розбирати. Наступний раз. Ну, я думаю, що це буде років через 10. Тоді вже ж будемо знати. Саме головне не забудь. Ну, відео є, так що переглянути можна своє відео буде і тоді вже зорієнтуватися. Ну, такі реалії.
Отакі моменти. Що тут? Що тут? Збирання. Збирання, ще раз збирання. Роботи ще багато. Час поки що є. Зараз у нас мінус 11. Це б зараз ви представляєте, який контент був, якби трактор це собраний був. Його б його завести, чи заведеться, чи ні в мінус 11. В принципі, можна і зараз його завести, а друг ще поїде з козлів. Да? Хоча можна, в принципі, перемкнув стартер, акумулятор зараз он нацепив да й погнав, да? Ну, не будемо ми цим заморачуватися, гратися, суть такова, що роботи хлопцям хватає, а мені треба чуть-чуть, чуть-чуть від'їхати. Ой, ото такі діла. А, до речі, по запчастям. Хто де замовляє? Бо я це, кроме Рафаеля і Грутек, і не знаю, де в кого можна і запчасті замовити. Якщо треба стартер, до Володимира Дізеля, це знаю, да? А от так, по таких моментах, нюансах, тільки оце з хлопцями співпрацюємо, скажімо так, то позамовляв. Прокладки слуханувся, та дві замовив, забув, що замовив. А, до речі ж, по цінам. По цінам будемо вести бухгалтерію. Оце все, що ви оце зараз бачите. Це там 15 з копійками з доставкою. Оце коштує. Тобто всі підшипники в коробку, дві шестерні, подшипник проміжутку, подшипник на вал отбора мощності і прокладки. Ось. Все. Оце коштує такі гроші. Ну, ще ж далі, ще ж треба полізти буде, коль таке вже ж діло, тут уже ж все, що тут осталось, полізти, подивитися на полуосях подшипники. Там вони теж подшипники, тисальники, це все діло зробити ревізію. Бо якоби вже ж розібрано, треба туди долізти, правильно? Подивитися, пощолкати. Я думаю, що теж ми його замінимо. Потім по циліндру оце будемо міняти. Циліндр теж замовимо новий. А цей відправимо на реставрацію. До речі, хто знає, де ремонтують циліндри? Нам треба що? Нам треба поміняти шток. Напишіть. Бо я там одній конторі <laughs> відправив колись був, таку цифру назвали. Кажу, ні-ні-ні, спасибо, я лучше новий куплю. А вони кажуть, ну тоді нам, каже, 1500 за розборку, за те, що ми його розібрали. Так кажу, я вам відправив його вже розібраний. А, да, ну я не в курсі була. Так що по циліндру такий момент. Де отой? Ага, ось навіска вся. Де отой петушара, не бачу його. А, ось. О. Тут теж ось еліпс, тобто оцю конструкцію теж будемо міняти. І потім, соответственно, будемо виставляти на оцьому валу клики оці, щоб максимальний у нас був подъём, як має бути для плуга. Ну і як я й казав, подивимося, викинемо, мабуть, оцей розподільник. Оцей. Викинемо на рычаги. Ну, це Коля так хоче. Чи він це воплотить в реальність чи ні, ну, будемо бачити. Так, поки на цьому етапі все. Уже і так, он 12 минут наговорив, розказав.
На цьому етапі відео поки зупинимо, а потім уже вернуся. Хлопці вже щось підтягнуть, підроблять якусь роботу, і вже буде що показати, бо треба, як я казав, вже відлучитися. Так що що, додивіться до кінця, не перемикайтесь, поставте отакий лайкос. Всім подякував, далі буде. Ні, ну будь у Києві, попасти на Хрещатик і не зазнять відос про Київ. Ну це, звісно, не то пальто, согласні? Дві шайнене. А ось це ви бачили? Це вже молодого бачили тільки де. Або в тракторі, або біля трактора, або де-небудь. А отак ще не бачили. Зараз будемо.
Десь виход, да, там? Ага, а, все, побачила.
Зараз будемо делать вещи.
Їдемо.
Ух ти, ёпти. Не-не-не, то я й сам поїду. <laughs> 270 денег на трьох. <laughs> І вогня це. Покажу процес вставляння підшипника. Чикс і там. Оце займаємося зараз проміжуткою. Куча це всяких запчастей з проміжутки. Ось вона родненька. А коробку вже зібрали, але ще не ставимо. Хто там казав, що ми не зможемо, ми не зуміємо? Дивіться, все ось. Зараз світ включу. Во. Все ось встановили. Дивіться, все даже крутиться, гляньте. А, ще щось виключене, що нижній не крутиться. Все працює, все чітко. Значить, поставили ми сюди всі нові підшипники. А скільки ми шестерень поміняли, Васильок? 3, 4, 5. Зараз підемо до ящика. Скільки шестерень поміняли до оцих фіксаторів. Не лізли, подивилися. Тут, в принципі, ну, всі канавки є. Коля відкрив, подивився, каже, всі пружинки на мазях нормальні, не лопнуті, не нічого. Скоріше всього, коли вибивало там понижені, повишені на самій коробці, мабуть, десь ото воно последствия тих подшипників розсипаних, десь там якось може люфта там і так далі. Ну, в общем, все тут ось, все, дивіться, все крутиться, все люкс, все прекрасно. А цю не покручу. Ось, бач, все крутиться, як має бути. А ви казали, що не зможемо. Все методом научного тика все виходить. Ось куча, значить, нашого металолому виходить шестерень. Да, давайте порахуємо скільки. Одна, друга, третя, Три шестерні бачу. Чотири. Чотири шестерні. І два вала. Ось один і ось другий. Оце по коробці. Ну і плюс всі підшипники. Всі поміняли. І такі, і отакі, і такі ось інші, отакі ось. Там ще визвонився, йо-моє, підписник, каже, у мене керенські є підшипники, він їх продає прям наборами на коробку, на проміжутку, на ВОМ у нього є. Ну, так кажу, я ж вже заказав, то есть я ж не буду міняти їх 33 рази або відправляти назад. То вийшли з ситуації таким образом, що якщо на майбутнє треба буде, то звернемося до нього. А ви, в свою чергу, якщо може когось там ожидає такий ремонт, то напишіть, я вам напишу номер чоловіка, зв'яжетеся з ним. Він говорить, що вони там до 92-го года, по-моєму, якісь там імпортні, гарної якості, якісь там посилені. Ну так, чого ж ви раніше, йо-моє, не писали? Він каже, так раніше я тобі писав, каже, так тебе коли ще ЮМЗ був. Але ж тоді, типа, тобі не треба було, бо ми ж його продали, да? Потім Viber злетів, соответственно, ні контактів, нічого не залишилось. Треба всі номера сохраняти, щоб все було чітко. Тому що, кому треба, звернетеся, я напишу номер. І виходить, ВОМ у нас вже зібраний. По ВОМу замінили оцей вал, оцю коронку. О. На ній, ось бачите, великий дуже люфт. То поставили нову коронку, новий отакий вал, щоб все було плюс-мінус чотенько. І вал відбору потужності вже стоїть на тракторі. Вже його вставили хлопці в моїй, вірніше, відсутності. Ось він все стоїть, Коля там все відрегулював, все прекрасно, вроді би. Вроді би. Ну, лиха, як ото кажуть, біда, біда началу, да? Вже навіть почали збирати. Так що це є прогрес, народ. Ось все стоїть. На герметику, на этих самих прокладочка. Прокладочки ставляємо. Отакі, оказується, це ще й хорошої якості. Ось вони. Отакі. У нас вони були, вон вони є. Ну, я думав, що зараз може там ще краще роблять. Тобто, отакі прокладочки встановлюємо. На герметик не знаю, правильно, неправильно. В коробці, до речі, ні один подшипник не вставлений, не, верні, не бачив ні одного удара молотка. Тобто, якщо треба було гріти внутрішню обойму, гріли внутрішню обойму, щоб надіти на вал. Якщо треба було гріти наружну обойму, то гріли ту деталь, в яку потрібно було ставити обойму. Ну, поняли. Та, коротше, поняли, що там непонятно. Так що все посаджено без молотка, без ніякого удара, думаю, должно ходити. Ну, подивимося, може, якийсь подшипник, качество якогось непонятно. Ну, а так все зібрано, бачите, все поміняно, ось подшипнички новенькі.
Хороші чи погані, покаже тільки час. Тільки час і, звісно ж, експлуатація. Согласні со мною? Согласні. Там були люди, які писали, що ото ж ВОМ, ото ж торба, це ж із-за того арпала там і так далі. Так я щось і не припомню, у нас же цей трактор оприскування ніколи не проводив. Ну, вірніше, проводив, ну таке там в сезон, хай там 5-10 гектарів по огородика маленьким оприскувачем. Тобто ВОМ, по суті, тільки працював на арпалах. Тобто, прикиньте, ніхто туди ніколи не лазив, і те, що там розсипався той чи інший підшипник, це, в принципі, як на мене, стандартна, адекватна ситуація. По цій хероборі рішили ми її, мабуть, отак воно тут і буде. Отак воно тут і буде. На черзі тормоза, задній міст, проміжутка, зібрати її до кучі, собрати, щоб стояла готова. І потім поетапно вже, поняли, будемо підсобирувати, собирати, щоб воно щось на щось було похоже. Ну, ще роботи почати та закінчити, як то кажуть, і вміст, і отут, я не знаю, може і не будемо міняти тут поршневу, він масла, по суті, порівняно, можна сказати, і не бере, але воронці чуть-чуть бере. Ну, опять же, смотря, як наливати по щупу. Ну, такое себе. Тобто, може, просто знімемо, може, головку, допустим, прошліфуємо, віддамо кому-то, да? Спланував, щоб чоловік поміняти це прокладки, бо це ж ось отут теж, поки тут воно розібрано, доступ є, тобто це все його діло замінити, щоб менше цих соплів було. Помить, естественно, прокладки, а поршневу, ну, скриємо головку, може, подивимося, що там, що там. Тоді вже приймемо рішення. До речі ж, по бабулетам на сьогоднішній день десь вже приблизно під 40 тисяч по запчастинам. Було, що одну шестерню провтикали, то купили її по місту, скільки вона там стоїть, 2700, по-моєму, щось таке. Подшипники всі Віталя на Грутек замовляли. А що ще? А, там то кольцо, то перекольцо, ну таке по мелочі, коротше, плюс оці ж почти, я там почти не враховував, а так просто докинув там тисячу чи півтори. Ну, це все, звісно, в результаті ми порахуємо, самому інтересно, скільки воно вийде. Ну, я вам скажу, не дешево. Понятно, що це не John Deere, там ще дорожче, але ж і все одно і МТЗ виходить так, що теж не дешево. Хоча, опять, проробив він 10, скільки, 14, 11 років. Хай навіть 10. Раз його розкотив, за скільки років повністю перебрав, собрав, тобто плюс-мінус. Нічого критичного. Так що що, зараз там опять подшипничок гріється, да?
Наверное, не подшипничок гріється, це я зморозив, а деталь. О, вже тепленька. А деталь, в яку будемо вставляти подшипник. Тобто те, що я казав, що коли ми вставляємо, нам треба на вал вставити, ми гріємо тут горілочкою. Коли нам треба поставити, от, наприклад, сюди, то, і, соответственно, гріємо цю деталь, щоб туди чпок, і наружня обойма заскочила, як сливка в срачку. Зараз ще вам цей моментик покажу. Так, показую вам ще процес. І все. Перейшло вже.
А ну дивимося.
Назад його вертай.
Ага, ні-ні-ні-ні. А ну дивимося.
О, стоп.
Отак.
Да. Зараз воно захолоняє. Сюди штопорне ж кольцо вставляється, правильно?
Да. Все, оце надо так.
Все, бачите, це отак. Мені кажеться, ефективненько. А молотком от.
Ну що ти пнувся, як хуйня? Я ж, блядь.
Та він його зняв уже ж тільки що.
А, він зняв? Я думаю, що я пнувся?
Буде, буде? Ну, а тут по проміжутки, по шестерням. Нічого ніде, ні одної же ж по проміжутки, нічого не міняємо.
Та нічого.
Нічого ж не отколото, ніде не відбито. А, і кстати, народ, помните ж, на самому першому етапі, коли скрили коробку,
Нога права блядь.
этот, половинка отакого кільця була.
Воно лежить.
Непонятно, довго ми определяли, де вона, откуда вона. Коли при зборці коробки все ж таки воно це все діло вилізло. Десь на якомусь тут валу подшипник ото. А, получається ж на оцьому ось валу, оцій шестерні там стоїть подшипник, він розпався. Соответственно, товкло, товкло, і штопорне кольцо просто розтовкло. І воно то одну половинку, мабуть, зжувало, а друга половинка залишилась. Ну, розібралися. Так що поки по коробці лишніх запчастей не виявлено, все прекрасно. Так, тут нічого, в принципі, не мінялось. Бачите, 14 років, кажу 14, 10, 11 років трактору з 14 року. Диви. Шестерні в ідеалі. Що вам, зажигалку?
Та да, дай бо щось. Паяльна лампа та не робить, блядь.
Оце отакі діла. Так що коробка зроблена. Проміжутку зараз будемо збирати, робити, засаджуємо подшипники. На даному етапі відео завершуємо, потім будемо вже робити далі. Все, всім пока, зустрінемося в нових відео.